Вітаю, рідна Україно! Вітаю, українці! Я Важкий Данило, учень 5 класу Згурівського ліцею. Я люблю Україну і я обожнюю вивчати таємниці природи для себе. Чи чули ви про ходячі гілки та листки? Чи доводилось вам хоч раз у житті бачити привидів? Чи бувало у вас таке, що береш до рук гілку, а вона оживає? Не бійтеся, перед вами справжні майстри маскування та мімікрії. Це паличники, і сьогодні я вас з ними познайомлю. Паличники – найспокійніші вихованці. У домашніх умовах займають небагато місця, мало і одноманітно харчуються, а заховатися можуть так, що шукати будеш годинами, і за ними просто цікаво спостерігати. Давайте нарешті буду знайомити вас зі своїми улюбленцями. Еруканта, Діаферодус, австралійський паличник або паличник Маклея, анамський паличник, новогвінейський паличник. Неочікувані. Довжина тіла від 5 до 33 см. Самки більші за самців, маленька голова та 6 кінцівок. Колір зелений, коричневий, сірий або чорний. Ростуть в період линьки, народжуються маленькі, а щоб рости, линяють.
Шановне товариство, паличники живуть по всій Африці, крім пустелі Сахара, на півночі Південної Америки та на півдні Північної Америки, на півдні Європи та на півдні Азії. Також паличників можна зустріти по всій Австралії та Океанії.
Погляньте, де живуть мої паличники. Це тераріум об'ємом 200 літрів. Наверх я помістив решітки, щоб мої паличники не почали подорожувати моїм домом. Корінь фруктового дерева виконує декоративну роль та спортмайданчик для моїх вихованців. У вазони я помістив рослини, які полюбляють їсти мої домашні улюбленці. А на низ я постелив кокосовий екстракт. Паличники – це рослинноїдні тварини. Вони полюбляють їсти порічку, дуб, малину та суницю. А балую я їх свіжими пагонами троянди. Паличники визнані майстри маскування. Що ж допомагає паличникам маскуватися? Це захисне забарвлення – зелене, буре або сіре. Воно зазвичай добре гармонує із забарвленням рослин, на яких живуть різні види паличників. Маскуватися допомагає скульптура покривів. На тілі можуть бути гострі шипоподібні вирости. Сховатися допомагає і форма тіла. Це може бути тонка паличка-прутик із загалудженнями, листок, який ще не впав з дерева, гілка тощо. Стан танатозу прийде на допомогу. Намагаючись обдурити хижака, комахи впадають у стан заціпеніння. Паличник завмирає у будь-якій позі, навіть коли вона для нього незручна. Чого не зробиш заради свого життя? А чи зможете ви побачити моїх комах-невидимок у мене в тераріумі? Скільки їх? Напишіть в коментарях під цим відео і напишіть, кого впізнали. А тепер трішки таємниць про життя паличників. Паличники – це найбільші комахи в світі, та вони єдині, хто відносяться до роду примар. Також, коли на них нападає ворог, вони інколи можуть викидати вміст свого шлунку. Також паличників, якщо відпаде нога, то виростає нова. Ці незвичайні комахи пристосувались до життя в природі, змінивши своє тіло до невпізнання. Не можуть залишити байдужим рух гілочки чи листочка. Вже понад декількох десятків років понад 200 видів паличників є улюбленим об'єктом дослідження маскування серед тварин. І я з кожним днем відкриваю світ таємниць дикої природи. Щиро дякую за перегляд мого відео та дякую ЗСУ за можливість вивчати захопливий світ природи.